6 квітня у рамках 16-ї жіночої спартакіади Одеського припортового заводу пройшли запливи представниць прекрасної статі. Заводські плавчихи змагалися у естафеті по 25 метрів. Чотири команди заводу управління, відділ технічного контролю, лікувально-оздоровчого центру і цеху обслуговування та озеленення території вийшли на воду, аби довести, що гідні призових місць. За правилами змагань суддя відстежував правильний старт, торкання до протилежного бортика та правильну передачу естафети іншій учасниці запливу. І ось заводські русалоньки вийшли на старт. Запливи пройшли швидко, проте жваво. Жінки боролися за кожний метр і, як підсумок, медичний центр посів третю сходинку, відділ технічного контролю приплив другим, а золото виборола команда заводу управління, яка неодноразово ставала чемпіоном з плавання.
Хоть мы и участвуем для того, чтобы быть в форме, приносить себе удовольствие, но все равно каждый спортсмен мечтает выиграть. Естественно, выигрыш – это <laughs> такие ощущения, которые не описать в принципе.
Ну, естественно, мы очень рады, так как с каждым годом мы все стараемся повышать результат свой. Молодцы девчонки, проплыли очень хорошо, очень всеми довольны, естественно. Вот, и хочу им сказать большое спасибо за это.
Мы довольны. Я довольна, что очень много молодежи. Сейчас уже совершенно новые лица. А так 35 лет одни и те же люди. Плаваем, плаваем, плаваем. А сегодня было очень много новых молодых и красивых девчонок. Так что все хорошо.
А поки жіночі команди готуються до п'ятого виду змагань волейболу, які розпочнуться з 12 квітня, плавальну естафету прийняли чоловіки. 7 квітня пройшли фінальні запливи у першій та вищій лігах. За регламентом змагань чоловіки мали пройти дистанцію у 50 метрів та передати естафету наступному члену команди. Запливи проходили у три тури. У першій лізі за звання кращих змагаються шість команд. За шаленої підтримки своїх колег плавці боролися за кожну хвилину. Третіми стали спортсмени відділу автоматизованих систем управління та цеху контрольно-вимірювальних приладів. Другими приплили спортсмени внутрішньозаводського загону охорони, а ремонтний цех посів першу сходинку п'єдесталу пошани.
Доволен, команда выступила отлично. Доволен командой, собой доволен, что достойно представили ремонтный цех.
У рамках вищої ліги конкуренція ще серйозніша, адже на воду вийшло сім команд. У підсумку на сьомій сходинці розташувався ЦВК-1, шостим стали гравці ЦКОМ ЦПК, збірна ФСК «Олімп» заводу управління посіла п'яте місце. Найзапеклішими стали змагання у вищій лізі за перші три місця. Бронзу здобув цех перевантаження аміаку, срібло вибороли плавці цеху водообробки і вже третій раз поспіль у цій дисципліні чемпіонський титул отримали представники з'єднаної команди цеху виробництва аміаку і воєнізованого газорятувального загону.
Впечатление только положительное. Это наша третья победа подряд.
Мы в очередной раз доказали, что наша команда является самой лучшей и быстрой на заводе. И с каждым годом становится побеждать все сложнее, и от этого приятнее победа.
Як організатори, так і представники команд акцентують увагу на постійному рості гравців. Одеський припортовий завод створює сприятливі умови для своїх працівників як у роботі, так і в спортивному та соціальному житті. Проте головним фактором є бажання розвиватись, а у заводчан воно без сумніву є. Проведення таких спартакіад стимулює подальший розвиток та бажання нових перемог.
Одесский припортовый завод, то есть в лице администрации, профсоюзного комитета, ФСК «Химик» помогают участникам соревнований в том, чтобы они нормально подготовились к соревнованиям вот по плаванию. То есть у нас бассейна своего нету, то есть мы как бы его просим, арендуем на время у МТП «Южный». Вот. Здесь предоставляем курсовки участникам, каждому участнику выделяются курсовки, ходят, тренируются, и кто-то цеха выделяет, там, капитаны, там, председатели цехкомов, начальники цехов выделяют тоже какие-то средства, чтобы они хорошо, участники команды, подготовились к соревнованиям.
Шостий вид спорту спартакіади ОПЗ вже позаду, проте залишилось ще чотири. І вже з 18 квітня розпочнуться змагання з футболу серед працівників Одеського припортового заводу. Тож попереду ще багато цікавого.